Дорога церква, Бог дарував нам чудову можливість бути в Його домі, чути Його Слово і розполагати своє серце для того, щоб це слово, яке ми будемо чути, воно могло принести користь в наше життя, щоб ми мали спільність з Богом. І сьогодні хотів центральний вірш, який хотів би зачитати, це Яків четвертий розділ, восьмий вірш. «Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас». Оцю першу частину, яку хотів би зауважити для нас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Яків чотири вісім. Зараз пам'ять у нас свіжа, ми запам'ятовуємо краще. Тому ми запам'ятовуємо. Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Не знаєте, коли ти вчитуєшся, вдумуєшся в цей вірш, він дещо допомагає тобі зрозуміти і зробити певні правильні кроки в твоєму житті. Налаштувати себе правильно. Для того, щоб Бог міг наблизитись до мене. Що мені потрібно зробити? Є такий вірш чудовий, який мені дуже подобається, каже, я крок до тебе, ти тисячу назустріч. Тобто Бог робить тисячу кроків, коли я роблю один крок. Це автор підмітив так. Можливо, воно ще більше, і можливо так і є, що Бог більше робить кроків до зустрічі спільності з нами, для того, щоб нам дати те, що так необхідно для життя кожного з нас. І виконати це і зробити це, Бог дарував нам чудову можливість. Ми маємо чудову можливість наближатися до Бога, чудову можливість знати Бога, пізнавати Бога. Бог не залишив нас від, ну, від цієї такої прекрасної, чудової можливості. Коли ми дивимося на спільність, коли ми читаємо Старий Заповіт і дивимося Авраам, як він мав спільність з Богом, Мойсей, яку він мав спільність з Богом, Ісаак, Яків, Йосип, Давид, Даниїл, Єремія. І перечисляючи, дивлячись на їхнє життя, на їхню спільність з Богом, наскільки вони мали цей взаємозв'язок з Богом. Чудовий взаємозв'язок з Богом. І ти, читаючи, думаєш, оце добре б мені в той час жити і бути Авраамом, бути Ісааком, мати, бути Мойсеєм, мати таку спільність з Богом. І читаючи це місце Писання, Єремії тридцять один тридцять чотири, коли через жертву Ісуса Христа, через ту можливість, яку Він дав доступ до Отця Небесного, що кожна людина може предстати перед Бога, мати з Ним спільність і пізнавати Його особисто на постійній основі. Єремія тридцять один тридцять чотири. «І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене, від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха». Бог через Єремію говорить, що кожен може пізнавати його від малого до великого.
Кожен має можливість мати стосунки з Богом і взаємовідносини з Богом, мати прекрасні, правильні стосунки з Богом. Кожен може мати. І кожен може бути як Авраам, як Єлісей, як Давид. Кожен може бути в стосунках з Богом. З близьких таких стосунків кожен може. Бог дарував таку чудову можливість мати стосунки з ним, прекрасні стосунки, розвивати ці стосунки. Вони не можуть залишатися на тому рівні, якому я прийшов до Бога. Вони можуть розвиватися більше і більше, тобто глибше і глибше, ближче і ближче. І проста формула. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Така проста формула. Що робить? Та мені просто треба наблизитися до Бога. І Він наблизиться до мене. Знаєте, читаючи про реакцію, що таке реакція? Да? Це дія, яка виникає у відповідь на іншу дію. Відповідь, дія, яка виникає у відповідь на іншу дію. Тобто для того, щоб Бог наблизився до мене, мені потрібно зробити дію, щоб відбулася реакція. Мій взаємозв'язок з Богом. Від когось залежить. І ви знаєте, ми, мабуть, кожного дня, ми, у нас зеркала є, да, в коридорі, можливо, хтось і на кухні тримає, от, і в ванні то сто процентів. І ми бачимо ту людину, від якої залежить прекрасний взаємозв'язок з Богом. Він каже, до мене звертається Писання, до мене, і дивлячись на себе, від тебе залежить, від кожного із нас залежить наш правильний, прекрасний взаємозв'язок з Богом. Ця реакція. Бог завжди готовий. Але для того, щоб відбулася ця реакція, потрібна моя дія з моєї сторони, щоб відбулася ця реакція. І кажуть, що для того, щоб умова перебігу хімічних реакцій, обов'язковим є тісний контакт. Ось так пише книжка. Каже, обов'язково має бути тісний контакт, тоді відбудеться реакція. Немає тісного контакту, якщо воно кілометр один від одного. Як там, яка там реакція? Кожен йде своєю дорогою. Обов'язково має бути тісний контакт. І, можливо, нагрівання для початку реакції. Ну, з холодним серцем приходити славить Бога. Каже, готове серце моє, буду співати і славити. Та я серце маю підготувати до зустрічі з Богом, налаштувати своє серце, наблизити його до свого, щоб відбулася ця реакція за від... взаємовідносини з Богом. Мене дуже цікавить це, Господи, я теж хочу мати такі стосунки, як мали ті люди, ті люди, які проходили попередники, які вони мали стосунки з тобою. Я також хочу. Так це можливо. Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. І відбудеться ця реакція. Мені дуже подобається реакція фотосинтезу.
Фотосинтез. Фотосвітло, синтез і синтез сукупність. Це процес утворення зеленими рослинами, ціанобактеріями і деякими іншими бактеріями органічних речовин з вуглекислого газу та води за рахунок енергії світла з виділенням молекулярного кисню. Ну, дуже сложні такі ці, да? Ну, по-простому воно світло приймає, вуглець переробляє і виділяє кисень. Те, що так необхідно для людини. Корисне виділяє. Але для того, щоб йому виділити, йому потрібно там водичка, світло потрібно, енергія світла потрібна. Для того, щоб я виділив добре, переробив погане, але виділив добре, мені потрібна зустріч з Богом. І тоді з мене що виділиться? Ну, що має виділитися у християнина? Віра. Що там ще має виділитися? Після зустрічі з Богом, після цієї прекрасної реакції, зустрічі з Богом, що має ще виділитися в мене? Надія. Любов по-любому має виділитися. Доброта, милосердя, стриманість. Всі ці речі. А? Радість. Радість. Після того, як я отримую цю енергію від Бога, коли я буду мати з ним спільність, оця відбудеться ця реакція моєї зустрічі з ним. Після моєї зустрічі з ним. Якщо я наближуся до нього, тільки тоді відбудеться ця реакція. Я зможу переробити все погане, що відбувається в цьому світі, що впливає на мене. Але під дією Божої любові, зустрічі з ним, я зможу виділити все те, що має виділити християнин. Зв'язок з Богом, він приносить прекрасну реакцію в наше життя. Якщо в рослині виділяється кисень, в нас виділяється те, що ми з вами назвали. І були певні люди, які досягли цього особливого зв'язку і взаємовідносин з Богом. Ми пам'ятаємо за Даниїла, то Даниїла шостий розділ, одинадцятий вірш за нього говориться. Тоді ці мужі, які шукали підступу до нього, поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Я говорю, цього чоловіка без труднощів знайшли за молитвою. Якби понаблюдати за християнином, коли ж він молиться? Ну коли ж він буде молитися? Ну коли ж він цілий день за ним хожу, то робить, то стирає, то вбирає, от не чутно нічого. Да. Ні разу не ставав на молитву. Біблію не піднімав руки. Та коли ж він вже буде читати, коли ж він буде молитися? Ці люди без проблем знайшли Даниїла в тій любимій його справі. Він молився і благав Господа. Це та людина, яка молила, робила приємне Богові. Тобто перший момент. Це ті люди, які люблять приємне Богові. Вони можуть вступити в взаємозв'язок з Богом. Вони можуть мати прекрасні стосунки з Богом. Вони роблять те, що приємно Богові, те, що по волі Божій.
Даніїла, десятий, десятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. «І сказав він до мене: Даніїлу, муже любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. А коли він говорив зі мною це слово, устав я та й тремтів. А він промовив до мене: не бійся, Даніїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння, і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів». Він упокорив своє серце. Він бажав зрозуміти те, що написано, те, що сказано було Богом, те, що було показано їм Богом. Він бажав це зрозуміти. Він упокорив своє серце, віддав своє серце для того, щоб Бог міг з ним працювати. І, і ви знаєте, як результат, результат того, що він мав спільність з Богом, характеристика від Бога. В одному перекладі говориться «муж любий». Уявляєте, Бог називає цю людину муж любий. Муж любий. Ти так живеш приємно перед Богом, так приємно ходиш перед Богом. Ти муж любий. В іншому перекладі там сказано, що це муж бажань Божих. Те, що Бог бажає, те, що Бог бажає зробити для свого народу, це, ця людина вже бажає також. У нього таке серце, як і в, як і в Бога, бажання такі, як у Бога. І він характеристика від Бога. Муж любий, муж бажань Божих. Також Даниїл. Перше, робити приємно Богові, друге, прагнути Бога. У Даниїла, Псалом шістдесят другий, другий, третій вірш. «Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимучений без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і славу Твою». Що Давид робить? Це реакція кожного дня. Не в неділю він помолився, і до слідчої неділі йому вистачає. Це можна порівняти, сонце сьогодні світить, неділю відпочиває. І все, на що? Він вже ж насвітило сьогодні вам, і вистачить. Воно має світити кожного дня. Наша реакція з Богом, вона має бути на постійній основі кожного дня. Давид з самого ранку, перше, що стояло в його записі, що він має зробити з самого рання, це шукати Бога, прагнути Бога, приглядатися до Бога, серце своє направляти до Бога. Це було перше, що він в його житті він хотів, мав, ставив собі за ціль, мету, бажання своє, він направляв до Бога. І як характеристика від Бога, що було сказано за Давида? Скаже, це муж по моєму серцю. Це муж по моєму серцю. Характеристика. Ті люди, вони робили приємне Богові. Ті люди прагнули Бога. Не так багато. Робити приємне Богові і прагнути Бога.
і прагнути Бога, для того, щоб був цей зв'язок, для того, щоб був результат цієї реакції, результат зустрічі з Богом. Хай нас Бог благословить, щоб наша спільність з Богом, щоб наша реакція завжди відбувалася нам на добро, коли ми зустрічаємося з Господом, щоб ми прагнули Бога. І рецепт не важкий, формула не важка. Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Хай Бог нас благословить, щоб ми робили ці кроки, для того, щоб Бог міг наближатися до нас. І в нас будувалися найгарніші, найпрекрасніші стосунки з нашим Спасителем і з нашим Творцем. Ми подякуємо за це Богу і помолимося. Амінь.